Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, дуже добре чую.
Дякую, що приєдналися до ефіру. І от є декілька важливих тем, які хочу з вами обговорити. А от перша, вчора, ну тобто 4 серпня, речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні, такий Олександр Власенко, він дав інтерв'ю Deutsche Welle. І там він сказав про те, тут я маю процитувати: «Ми були гарантом безпечного виходу військових з Азовсталі, але не більше. Ми ніколи не гарантували безпеку військовополонених після їхнього потрапляння до рук неприятеля, оскільки це поза межами наших можливостей. І ми заздалегідь і чітко повідомили про це сторонам конфлікту». Зрозуміло, що зараз ми говоримо про те вбивство наших українських військовополонених в Оленівці. Чи можете ви підтвердити, що от ніяких гарантій з боку Червоного міжнародного комітету, вибачте, Червоного Хреста не було?
Ну, безумовно, це не так. Тому що тоді не зрозуміло, який взагалі функціонал у цієї організації. Що значить ми були присутні, коли люди виходили з заводу? Ну, це ж нонсенс. Функція міжнародної організації під назвою Червоний Хрест дуже конкретна. У нас є конфлікт, є армія російська, є армія українська. Безумовно, ми між собою, коли беремо в полон, ми беремо когось в полон, чи росіяни беруть в полон, ми між собою комунікувати можемо тільки на рівні «давайте проведемо обмін». А з точки зору дотримання правил Женевської конвенції, з точки зору по відношенню до військовополонених і в нас, і в російському полоні, цим має опікуватись саме організації міжнародні інституції, в тому числі Червоний Хрест. Тобто вони мають подивитись, чи були чи при там тортури, чи забезпечені люди медикаментами, продуктами харчування, в яких умовах вони знаходяться і таке інше. Саме цим має опікуватись Червоний Хрест. І, безумовно, під гарантією Червоного Хреста відбуваються будь-які дії стосовно того, щоб з'ясувати, чи правильно, чи не порушується конвенція, чи правильно поводяться, чи неправильно. Тому це дивні заяви. І якщо зважати на те, що таких заяв вже декілька від міжнародних інституцій, то в мене виникає таке розуміння, що або Російська Федерація почала нову пропагандистську кампанію, щоб хоч якось почистити свою репутацію, вкрай токсичну репутацію на міжнародних ринках, на міжнародних спільнотах. І ця кампанія більш тонка, тобто вони не прямолінійно вже кажуть, що ми маємо там право зайти в Україну і всіх вбивати, і не втручайтесь в це. Вони ще зараз хочуть, щоб міжнародні інституції говорили, ну не все так однозначно.
Або інша історія, або історія про те, що ці організації є вкрай непрофесійними, не розуміють до кінця своїх функцій, своєї ролі, особливо в таких тяжких ситуаціях, якою є сьогодні вкрай інтенсивна війна в Україні. Або вони взагалі не розуміють, що і як треба робити в таких ситуаціях. Тобто, я все ж таки вважаю, що для їхньої репутації і перше, і друге є вкрай негативним, тому що ці міжнародні інституції в такому вигляді далі існувати, певно, не можуть.
А чи відомо вам насправді, ну от якими були гарантії? Ну, ми пам'ятаємо, як ну, що дуже важко, дуже важливо, вибачте, було зберегти саме життя захисникам Маріуполя. Ми також пам'ятаємо про те, що багато хто з них не хотів здаватися в полон, тому що вони справедливо вважали, що їх там можуть катувати, а також можуть вбити. Так, вони навіть були готові загинути там на Азовсталі. Але, ну, зрозуміло, що був наказ, що вони мають вийти з Азовсталі. І говорили про те, що є такі гарантії. Також ми пам'ятаємо, що просили про тишу в медіапросторі, що от не треба про це багато говорити, тому що йдуться перемовини. Наразі ми побачили, ну, ту трагедію, яку вже побачили, тобто вбивство полонених в Оленівці. Чи ви знаєте, якими були гарантії і хто і що гарантував?
Абсолютне дотримання Женевської конвенції з точки зору обходження з військовополоненими. Тобто вони мали отримати, в тому числі під гарантії, знову ж таки підкреслю, міжнародних інституцій, отримати медичну допомогу. Вони мали пройти, зрозуміло, через процедуру там опитування, там допитів, ну, безумовно, з урахуванням того, що це все ж таки військовополонені, але вони мали отримати все необхідне для того, щоб знаходитись в певних умовах. І дивитись за тим, щоб ці умови не порушувались, могли тільки посередники. В даному випадку ми говоримо про Червоний Хрест.
Ну от ми тут розмовляли в ефірі з декількома людьми, які перебували саме в Оленівці в той час, коли туди привезли захисників Маріуполя, ну тобто їх привозили на окремих автобусах, там перед цим приїхали якісь люди, встановили всюди російські прапори. Так ось, ці люди, там це і волонтери, які були з Маріуполя, вони, наприклад, там 100 днів перебували в Оленівці. Тож один з них нам саме в ефірі говорив про те, що він бачив, як один раз представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, вони під камери приїхали такі в Оленівку, так, вони були тільки в бараках з деякими азовцями. І, ну, хоча там речник Міжнародного комітету Червоного Хреста каже, що вони не розділяють полонених на азовців та не азовців, але вони були тільки в бараках з деякими азовцями. Чи вони якимось чином комунікували цей візит з Офісом президента чи з іншими українськими високопосадовцями?
Безумовно, вони ставили до відома нас.
про будь-які свої візити і ставлять до відома. Але ви маєте зрозуміти, що все це трошки таке показне. Да? Тобто, як я розумію, ну, давайте, ідеальних же систем не існує. Ну, давайте об'єктивно. Тобто, було зрозуміло, що наші військовополонені, і не тільки про Азов, якщо ми говоримо, а взагалі в цілому про будь-яких полонених на будь-якій ділянці фронту, які попали до російських окупантів. Ідеальних систем немає, правильно? І ви ж розумієте, що ми точно не зможемо перевірити, в яких умовах вони знаходяться там, що з ними там відбувається в повному обсязі, ми це перевірити саме як Україна не зможемо. Для цього і була придумана формула, що є посередник. Посередник з певною репутацією. Червоний Хрест в даному випадку, чи будь-яка інша інституція під егідою ООН там, чи під якою будь-якою іншою егідою. То вони мали там постійно знаходитись. Не просто зробити, так як ви кажете, там якийсь показовий виступ, там засняти себе, що дивіться, ми туди приїхали, а потім звіти якісь подати, що ми все ж таки свою роботу виконуємо для того, щоб, я так розумію, отримати певне там фінансування на наступний рік і так далі. Тобто вони мали там знаходитись постійно і робити звіти щоденно, чи хоча б раз в тиждень. Безумовно, сьогоднішні організації, я ще раз це підкреслюю, ці міжнародні інституції, яким абсолютно байдуже на свою репутацію, бо вони все рівно залишаться. От незалежно від цього ексцесу, який ми сьогодні бачимо, я маю на увазі в Оленівці, да? Незалежно від цього ексцесу і Міжнародний Червоний Хрест, і ООН, і будь-які інші структури будуть казати, що це не від нас залежить, це все десь там в іншому боці, а ви продовжуєте нас фінансувати, всі країни, да, і ми будемо робити вигляд, що ми є посередниками, які можуть втручатись в подібні ситуації. Тому давайте справедливо. Росія порушує будь-які конвенції і будь-які умови. Це очевидно. І Росія в терактом в Оленівці хотіла б скрити певні там, ну, прояви, певно, тортури, які вони використовували, і таке інше. Це зрозуміло. І нам би хотілося, щоб такі інституції, як Міжнародний Хрест, менше робили голосних заяв, незрозумілих, а більше просто опікувались виконанням своїх функцій. Ми про це будемо наголошувати і приватно, і публічно.
Пане Михайло, ну от якщо ви кажете, що в принципі представники Червоного Хреста мали перебувати там в Оленівці, так, чи мали надавати такі звіти, ну хоча б щотижня, коли цих звітів не було, чому українська влада не виходила в публічну площину і не казала, слухайте, щось не так, здається, є якась велика проблема. Зрозуміло, що зараз, коли ми вже маємо цю трагедію, так, вбивство наших полонених, то це трошечки вже інша ситуація, мені здається.
Тут я би на дві частини розбив би це питання. Дивіться, з одного боку, була домовленість, знову ж таки, в рамках того, коли говорили про Ну, говоримо про Азовсталь. Була домовленість, що повинна бути певна тиша інформаційна для того, щоб далі не спекулювати на цій темі і для того, щоб можна було провести певні дії юридичного характеру з обох сторін і після цього провести обміни. Про це була домовленість. З іншого боку, ми постійно говоримо, з іншого боку, підкреслюю, не тільки що стосується Азовсталі, наприклад, а взагалі військовополонених, ми постійно говоримо, що Росія не виконує ті чи інші позиції міжнародних конвенцій щодо відношення не тільки до військовополонених, але й взагалі до людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ми про це говоримо. Безумовно, це не має сенсу і не має значення для російської окупаційної армії. Вони все рівно поводять себе так, як не передбачено це в деклараціях чи конвенціях.
Окей, оця ситуація, те, що сталося от зараз в Оленівці, яким чином це вплинуло на обмін полоненими, на цей процес? Чи він триває, чи навпаки росіяни вбили наших полонених в Оленівці для того, щоб зупинити цей процес?
У нас є штаб на базі ГУРу і СБУ, він створений щодо обміну полонених. Він працює, продовжує працювати. Безумовно, ми розуміємо, що виникають нові обставини, і треба це аналізувати, і треба якось попереджувати далі, щоб не було подібних ексцесів. Ми розуміємо, для чого Росія зробила це все демонстративно в Оленівці. Я думаю, що це набагато більш ширша пропагандистська історія, ніж просто знищити там певний перелік доказів того, що були тортури по відношенню до наших військовополонених. Мені видається, що ця трагедія, цей теракт в Оленівці мав на меті провокацію паніки, панічних настроїв в нашому суспільстві, деморалізації, створення певних політичних тисків на уряд України для того, щоб все ж таки наряду з іншими відео того, як знущаються над нашими військовополоненими, для того, щоб створити певний тиск на уряд і примусити уряд під тиском цього всього деморалізованого суспільства, примусити піти знову ж таки на більш широкі переговори з Російською Федерацією і погодитись на ультимативні умови Росії. Мені видається, що це більш широка програма. І в рамках цієї програми і теракт Оленівці, і оці всі відео знущань, і взагалі оці всі демонстративне відмовлення Росії від будь-яких принципів і звичаїв ведення війни. Але все ж таки обмін сьогодні на рівні штабу щодо обміну полонених продовжується. Тобто переговори йдуть, вони тяжкі, дуже тяжкі. Безумовно, сьогодні внесені певні корективи. Ми бачимо, що більш активно в переговорний процес втручається пан Лубінець, це новий уповноважений з прав людини.
Так, у нас он був у нас в ефірі також, так.
Він говорить.
Да, він більш активно в це втручається, і більше того, пан Дмитро починає саме про це, що ви зараз запитуєте, говорити, давайте все ж таки робити більш відповідально відноситись до того, як ставляться до військовополонених, щоб до цього більш активно були залучені інституції того ж Червоного Хреста і того ж уповноваженого по правам людини з російського боку, пані Москалькової, і таке інше, для того, щоб це було більш прозоро, щоб переговори йшли все ж таки на рівні вже, ну, якомусь більш ширшому.
Окей, чи, як ви гадаєте, ну чи ми можемо забути про те, що може бути якесь розслідування того, що сталося в Оленівці? От Міжнародний комітет Червоного Хреста туди не допустили, і вони кажуть, що насправді це не є нашою, ну як це правильно сказати, не є нашою функцією щось там розслідувати. Це також було в інтерв'ю речника МКЧХ в Deutsche Welle. Ми також побачили, що от ООН заявило про те, що вони хочуть створити якусь комісію, але час йде. Ми розуміємо, що росіяни можуть зробити там що завгодно. Тобто на розслідування ми не можемо розраховувати на те, що світ побачить, що саме там сталося.
Пан Олексій, ви ж розумієте, що світ цивілізований чітко розуміє, що там відбулося. Це внутрішній підрив бараку, який був побудований на окремій території, куди було переведена певна кількість військовополонених. Це було зроблено зумисно, там не було ніякої охорони і там немає зовнішнього втручання в каркас цього бараку. Тобто світ все побачив.
Ні, ну ми це з вами розуміємо, так?
Росія... Так, це перше.
Але для світу їм же треба що?
Ні,
Їм треба все сфотографувати, відео, докази, потім 10 років розслідування, і за 10 років вони скажуть, що да, знаєте, ви були праві.
зрозуміло. Да. Давайте, ні, просто, ну, давайте ж крапки розставимо над і, щоб було все зрозуміло. Бо я ж розумію, що всі хочуть ідеальні конструкції, а ідеальних конструкцій не буває. Перше, світ цивілізований, наші партнери, ми чітко вже розуміємо, що ця пропагандистська акція Російської Федерації, які хотіли дискредитувати і Хаймарс, і наші Збройні Сили, не вдалася. Все, крапка. Зрозуміло, що це було, як це було. Тепер друге. Безумовно, ми знову ж таки повертаємось. Ми наполягаємо на проведенні розслідування незалежного, куди б були долучені і наші фахівці. Це не буде зроблено. Росія категорично відмовиться, і Росія взагалі, їй байдуже на всі ці репутаційні ризики, які вже виникають. Вони не отримали пропагандистське те, що хотіли, і вони будуть зараз шукати інші можливості, от як амнестія, ми, може, потім поговоримо з вами про це, для того, щоб знову ж таки якось дискредитувати Україну. Нарешті третє, що стосується міжнародних інституцій, ми про це вже говорили. Вони не бажають ефективно працювати, вони не бажають дійсно проводити слідство, вони не мають інструментів. Навіть про ту заяву пана Гутерреша, на яку ви посилаєтесь, він каже, що ми то хочемо провести розслідування, але в нас нема відповідних фахівців, і ми зараз будемо їх шукати. Це говорить тільки про одне, що ці інституції не є дієвими і вони не будуть працювати. Вони взагалі вважають, що це якийсь мутний конфлікт, І Росія ж була великим і потужним донором цих інституцій довгий час. І тому давайте ми якось в сторону відійдемо і будемо, звісно, казати, що війна – це погано, але не будемо називати країну, яка порушує все, що тільки можна, країною, яка це робить.
Добре, от ми поговоримо про Amnesty International, якщо залишиться час, але от є ще одна дуже важлива тема. Ми розуміємо, наскільки важливою є саме довіра між Україною та нашими західними партнерами, зокрема США. І от є стаття, ну, колонка впливового такого політичного аналітика Томаса Фрідмана. Він у New York Times писав про те, чому візит Ненсі Пелосі до Тайваню був, ну, недоречним. І от там є така цитата, я тут маю процитувати, він пише: «Шановний читачу, війна в Україні не закінчилася, і в приватному порядку офіційні особи США набагато більше стурбовані керівництвом України, ніж вони видають. Між Білим домом і президентом України Володимиром Зеленським існує глибока недовіра, значно більше, ніж повідомлялося». Пане Михайло, у чому причина цієї глибокої недовіри? Що ви про це знаєте?
Це суб'єктивний погляд конкретної людини, в даному випадку Фрідмана, пана Фрідмана. Він має право на таку позицію, виходячи з того кола спілкування, яке в нього є. Він так вважає. Це нормально. На мій погляд, в нас є конфлікт в Україні, війна в Україні ціннісного характеру. Це не війна за територію, не війна за перерозподіл якихось ринків і таке інше. І це дуже чудово розуміють наші партнери, перш за все Сполучені Штати. Для Сполучених Штатів є принципова позиція, вони це наголошують на цьому. І вони є, до речі, організаторами дійсно щирої підтримки України. Тобто, по суті, є неформальний штаб підтримки України і збройні постачання в Україну. Це все завдячуючи двом людям. Тобто, з одного боку, це пан Зеленський, з іншого боку, пан Байден. Безумовно, можуть бути певні конфліктні ситуації, ну, будь-які ситуації можуть бути, але ще раз хочу підкреслити, для Сполучених Штатів цей конфлікт є ціннісний, це конфлікт країни, яка є демократичною, Україна, і є країна, яка є авторитарною, Росія. І хто переможе, це буде означати, що та чи інша політична система буде домінувати певний час в глобальному просторі. Для Сполучених Штатів є неприйнятною концепція, коли переможе Росія на своїх умовах. Чому? Тому що тоді нестабільність в світі збільшиться в десятки разів, тоді багато інших автократичних країн, не тільки, зрозуміло, в Африці чи там в Азії, а будь-де вони почнуть демонструвати більш агресивну поведінку, і це повністю зламає сьогоднішню і так не дуже досконалу безпекову систему.
Тому треба зрозуміти, Сполучені Штати абсолютно чітко виказують повну довіру українському суспільству і українському уряду. Так, ще раз підкреслюю, можуть бути певні претензії з точки зору якості менеджерування чогось, чи з точки зору швидкості прийняття рішень, чи з точки зору того, наскільки це було правильно зроблено чи неправильно. Ви ж розумієте, це ж люди. На всіх рівнях є люди. Між людьми можуть бути і конфлікти, і якісь там нерозуміння одне одного, і таке інше. Але я ще раз підкреслюю, є неформальний глобальний штаб підтримки України.
Пане Михайло, я зрозумів, про що ви кажете, і зрозуміло, що ми бачимо, що Сполучені Штати Америки всеціло підтримують саме Україну у цій війні з Росією.
Очільником цього...
Але от все-таки Томас Фрідман, він є дуже впливовим автором. Я маю процитувати, що він пише далі. Він пише про те, що 17 липня Володимир Зеленський звільнив генерального прокурора, ну тобто тут йдеться про Ірину Венедіктову, а також керівника внутрішньої розвідки, тобто тут йдеться про Івана Баканова, і це стало найзначнішою зміною в його уряді після російського вторгнення в лютому. Але, пише Фрідман, я досі не бачив жодного звіту, який би переконливо пояснював, про що йдеться. Ми ніби не хочемо надто пільно заглядати під капот у Києві, боячись, яку корупцію чи витівки ми можемо побачити, коли ми стільки туди вклали. А от, ну от коли ми говоримо про те, що немає пояснення, от що сталося саме з Іриною Венедіктовою, Іваном Бакановим, зараз ми бачимо, що Ірина Венедіктова призначена послом Швейцарії. Чи з'явиться таке пояснення і коли?
Давайте так, дивіться. Є абсолютна комунікація на рівні непублічному між Сполученими Штатами, представниками Сполучених Штатів і представниками України. Не все, далеко не все, що обговорюється не публічно, має виноситись в публічний простір. І, безумовно, для журналістів недостатньо буде інформації, тому що в нас війна. Ми не можемо говорити про все публічно, про що домовляємось не публічно. Ви ж маєте це розуміти, правильно? Ну це ж не відкрита якась гра сьогодні йде. Тому якщо, і це друге, якщо б в наших американських партнерів були якісь претензії, вони абсолютно можуть їх виказувати в приватних розмовах. Вони постійно, щоденно на різних рівнях йдуть перемовини. І між президентом і президентом Сполучених Штатів, це набагато рідше, і між політичними радниками, в тому числі на рівні Саллівана і пана Єрмака, і на рівні міністрів галузевих, і на рівні військового командування. Постійно йдуть комунікації, приватні, підкреслюю, не публічні комунікації. Не приватні з точки зору там про щось особисте, а приватні з точки зору без доступу публічної частини. Все, це друге. Третє, що стосується пані Венедиктової, пана Баканова чи будь-яких інших звільнень в країні. Я вже про це казав. Дивіться, це війна, це інші вимоги до людей, які керують галузями.
Це інші вимоги. І президент – це його вертикалі. Він має право приймати рішення, будь-яке кадрове рішення, виходячи з того, що він хоче бачити з точки зору ефективності роботи галузі. От він вважає, що пані Венедиктова з точки зору фіксування злочинів російської армії неефективна. Це не значить, що вона в цілому є якоюсь там, ну, негативним персонажем, якого треба там буквально завтра посадити за грати. Ні, це значить, що вона не може виконувати конкретну роль генерального прокурора. Так само пан Баканов, виходячи з того, що СБУ не була вкрай ефективно, давайте ж відверто про це казати, в перші там 2-3 місяці, особливо на територіях, які чи попали під окупацію, чи біля лінії умовного розмежування сьогодні, да, де йдуть бої, що вона, СБУ, не була ефективною. Ми не отримували затримання там, ну, велику кількість затримань людей, які так чи інакше підтримували російську армію, чи там допомагали якось. І таке інше. Має право президент звільнити людину, яка є в його вертикалі, та безумовно, і поставити туди іншу людину. Тобто давайте виходити з цього не з точки зору теорії змов, да, а з точки зору ефективності керування конкретними галузями.
Пане Михайло, ми не говоримо про теорію змов. Я говорю саме про те, що ми бачимо в New York Times, так, і здається, що такі запитання виникають не тільки у українських медіа, а саме виникають у американських політиків, і це набагато, насправді, ну, небезпека набагато більша, тому що, ну, окей, медіа, можна їм там сказати, що дивіться, у нас війна, і президент має право призначати кого хоче.
Зараз. Добре.
Окей, але от якщо американські політики ставлять такі запитання і не розуміють, що відбувається, то це може бути загрозою.
Пане Олексій, давайте так. По-перше, медіа повинно ставити будь-які питання, в тому числі тяжкі. Повинно ставити. Це ключове для того, щоб держава була ефективною. Якщо держава буде отримувати тільки позитивні питання, ви ж розумієте, це не конкурентна держава. Це перше. Друге, але про що я кажу під час війни? І політики мають ставити, до речі, тяжкі питання, але під час війни я хочу, щоб ми з вами розуміли, що певний перелік питань, навіть тяжких, навіть тих питань, які побудовані на недовірі певні, вони повинні ставитись не в публічній площині, а виключно в розмовах, яких сьогодні багато, саме між політиками, без публічної складової. І ось там, будь ласка, вирішуйте, якщо ви побачили, що, наприклад, певна кількість менеджерів в Україні не може бути ефективна, на погляд, ну, наших партнерів, наприклад, не може бути ефективною, то тоді, будь ласка, в непублічному просторі і скажіть, давайте сядемо поряд і скажемо, оце неефективно, це неефективно, ми хочемо побачити іншу ефективність. І повірте мені, так система буде працювати набагато краще, ніж ми почнемо спекулювати з вами, можна так робити чи не можна, довіряємо, чи було все, вся зброя дійшла до України, чи певну частку зброї, наприклад, через якусь агенцію кудись продали і таке інше. Я вам про що кажу? Питання потрібні, але сьогодні враховуючи, що Росія починає міняти і свою інформаційну політику, от все, що стосується, до речі, Червоного Хреста і той же Амнесті, да, це ж якраз інша стратегія, інформаційна стратегія Російської Федерації. То всі оці закиди, якщо вони тільки в публічному просторі, да, без обговорення на рівні особистих комунікацій, вони, по-перше, не дадуть нам ніякої там, ну, вигоди, не дадуть. А по-друге, вони тільки дозволять змасштабувати пропагандистські наративи, негативні для України в цілому. Все.
Пане Михайле, так отже ж воно і є. Насправді, що от коли ми бачимо, що, наприклад, чогось не розуміють американські політики, так виникають оці заяви пані Спарц. Чи щось не розуміють оці з Amnesty International, так, і вони публікують оцей звіт, в якому ми читаємо якусь маячню про те, що там, знаєте, українські військові так розміщують свої бази в цивільних об'єктах, і там через це гинуть люди. Ну, тобто саме через відсутність того, що ці люди мають відповіді на свої запитання, мені здається, що саме так це виникає.
Так, пане Олексій, повернусь. Дивіться, якщо ми говоримо про пані Спаркс, наприклад, да? Нормально, що вона може задати питання? Нормально. Так зробіть по відповідним комунікаційним коридорам. Ви ж є конгресмен. Зберіть певну там групу конгресменів і відповідними каналами задайте ці питання нашій стороні. Все, отримайте відповідь. Але ж не було питань. Це ж було, спочатку була заява якась публічна, а після цього вже пішов якийсь розголос. Ну і все. Так не треба робити просто. Тому що ці питання, по-перше, виглядали дивно, вони такі спекулятивного характеру, більше якісь такі слухи, десь ми щось там почули, ми щось тут говоримо. Я маю на увазі про пані Спарц. Вона має право, це ж наші партнери, вони мають право задати з точки зору, доходять гроші, доходить зброя, як воно використовується, чи 155-й міліметр точно використовується правильно, виходячи з того, що ми не можемо збільшити поки що, виходячи з обсягів поставок і так далі. Хаймарси використовуються правильно, якщо неправильно, ми вважаємо, там вони чи не там. Будь ласка, задайте ці питання, ми зробимо комісію разом з партнерами і подивимось на це. Це ж нормально. А якщо у вас будуть після цього сумніви, то тоді виходьте і робіть вже заяви публічні. Бо кожна публічна заява, вона, як ви правильно кажете, збільшує недовіру до нас. А нам що, точно потрібна сьогодні недовіра до пана Зеленського? Я просто питаю, нам потрібна сьогодні недовіра до пана Зеленського?
Точно ні. Точно ні.
Ні. То так давайте тоді говорити не спекулятивно, а говорити, як має правильно механізм цей функціонувати. Я не про те, що не треба задавати питання. Навпаки, я якраз відношусь до людини, яка хоче, щоб цих питань було багато, але всьому своє місце. Є питання для публічності, от ми з вами обговорюємо, а є питання, які вкрай шкідливо публічно задавати, але дуже корисно задавати по особистих комунікаційних каналах.
Пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Я зрозумів вашу позицію. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.